Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде доволі таки прикольний і дуже незвичний набір. Знайомтеся, це у нас Bounty Hunter Gunship, артикул якого 7930. На жаль, ні коробки, ні інструкції в мене від цього набору не збереглося до наших часів. Та й, скоріш всього, в мене їх і не було, тому що я купляв більшість своїх наборів на OLX або на якихось барахолках. Що можна сказати про цей корабель? З'являвся він у нас в мультсеріалі Війни клонів в одній із арок. Але персонажі з'являлися не тільки в одній, але в декількох різних. Ця була саме по типу Ронінів Акіри Куросави, там де джедаї захищали містечко, поселення від нападків сепаратистів. І там були також оці мисливці за головами. Що представляє собою цей корабель? Він доволі прикольний, має багато функцій, красивого темно-зеленого кольору з сірими вкрапленнями. Ну, давайте спочатку по функціям. Перша функція — це у нас режим польоту. Він трансформується, піднімає свої сопла, свої двигуни і наче може летіти. Ну, така задумка. Потім режим посадки, як би це смішно не звучало. Під час режиму посадки у нас відкривається потаємний відсік. Ось з ящичком, який закритий принтованою деталлю. Зараз я спробую дістати, щоб показати. Наскільки я пам'ятаю, в той час було всюди клали. Зараз фокусую. Галакрони. Ну, така фішка була там 2009-2010 рік. І ось саме такий ящичок. Не знаю, навіщо він саме в цьому наборі. Дефолтний ящичок, але деталь з принтом прикольна. Доволі. Далі по функціоналу у нас відкривається кабіна, куди можна посадити декількох персонажів. Пульт керування у нас наклейка. Кабіна відкривається, і тут заховані дві бластерні гвинтівки.
Прикольне рішення їх так заховати, щоб, ну, доволі таки цікаво. Це зустрічається в лего наборах доволі таки рідко. Потім по функціям у нас відкриваються двері вантажного відсіку, виходить. Відкриваються двері вантажного відсіку, і оце у нас типу вантажний відсік. Маленький, але прикольна задумка. Якщо б трішки збільшити масштаб, було б взагалі дуже прикольно. І всі малюнки, окрім ящичка, це все наклейки. На жаль. Також у нас рухаються гармати спереду. І також рухаються гармати зверху. Ось оці дві гармати теж рухаються. Ну, в принципі, по набору це все. Ну, по самій побудові. Виглядає він досить прикольно, досить незвично. Ну, в принципі, як і вся техніка інопланетна з Зоряних війн. Але задумка доволі таки цікава. І шкода, що він випускався у нас тільки один раз у далекому 2011 році. Ну, ось такий корабель. Доволі цікавий, доволі прикольний. Переходимо до фігурок. Перша у нас це Сугі. Дівчина-забрачка. У неї пропринтовані роги на голові. Ззаді у нас така косичка теж з рогами. Незвичний торсик і звичайні ноги. Принт спереду і принт ззаду. І все. Але персонаж прикольний, він з'являвся доволі часто, мелькав в війнах клонів. Не в одній серії, в багатьох. Так що це ось отак. Прикольна фігурка. Недорога, її можна знайти за менш ніж за сотню гривень у нас в країні. В гарному стані. Це перша. А друга фігурка у нас ще більш дешева і ще більш звичайна. Це ось отакий чорний Assassin Droid. Зроблений він з деталей звичайного дроїда B1, але у чорному кольорі. Голова в нього теж складається з звичайних деталей, як видно, це конус і два стади, один прозорий, один чорний. І кріпиться на такій клешні. Озброєний у нас звичайним бластером.
Ну, прикольний чорний дроїд. Дроїд Асасин. Нема ні принтів, ніяких унікальних деталей, нічого. Зустрічався він не тільки в цьому наборі, ще був Battle Pack, по-моєму, також цього ж року, 2011 чи 2010, там, де було три чорних і два сріблястих, або навпаки, два чорних і три сріблястих. Ми поглянемо на цей Battle Pack, він у мене є, також його обов'язково вам покажу, але пізніше. Ось отакий чудовий дроїд. Наступна фігурка — це наємниця і мисливиця за головами Аура Сінг, яку у нас вбив, здається, Кет Бейн. Дуже класно пророблена фігурка. Принти на ногах, на торсику спереду, ззаду. Незвичайне волосся. Дуже красиве обличчя, пропрацьоване. І звичайні білі руки. Прикольна фігурка, мені вона дуже подобається. Зустрічалася, здається, в такому вигляді тільки в цьому наборі і трішки в змінених в інших наборах. Там, здається, голова була не така прикольна. Але я можу помилятися. Так що це отака прикольна Аура Сінг. Вона вже коштує трішки дорожче, вона вже коштує близько 650-550 гривень в більш-менш задовільному стані. Можна знайти в Україні. Дуже класна фігурка. Прям волосся бомбезне. І остання фігурка, що була в цьому наборі, це мисливець за головами Ембо. Ось отак він виглядає. Озброєний арбалетом, щось на кшталт такого, як у Чубаки. Має круту пропринтовку спереду, ззаду, принт на ногах і отаку прикольну пропринтовану деталь в виді свого капелюха, в вигляді свого капелюха. Класна фігурка. Ну і по набору і фігуркам це все. Більше показати нічого. Так що дякую за увагу. Підписуємось на канал, коментуємо, ставимо лайки. Заходимо в опис, підписуємося на соцмережі і всім дякую за увагу. На все добре. Перемога буде за нами.